Так виглядає вже готова аптечка, укомплектована. Так вона розстібається. І тут вже гарно поскладені всі ліки. Вона шита за натівським зразком, тобто нічого нового ми не вигадували, а дійсно відпрацьовували так, як має бути.
Учителька швейної справи Болехівського міжшкільного навчально-виробничого комбінату Оксана Ридзак показує аптечки для військових, які шиє у закладі. Жінка розповідає, у 2014-му упродовж року вже займалася такою справою. У травні цьогоріч відновила цю роботу. Матеріали, каже, надають волонтери з Львівщини. За 2 місяці вона ще з однією швачкою виготовила 200 аптечок.
Щоб свою негативну енергію десь злість і це все дівати, праця дуже допомагає, і особливо, коли ти розумієш, що ти допомагаєш і ти є долучений до війни, це якось тебе додає впевненості, що все буде добре.
Оце ми зробили захисний кантик тут і тут буде. А потім починаємо її збирати. Оце по периметру. Ось так. Це буде низ.
Працює з Оксаною Тетяна Солонина. Жінка розповідає, у березні переїхала на Івано-Франківщину із Харкова. Мала досвід у швейній справі, тож вирішила використати свої вміння для допомоги українським солдатам.
Почали запитувати, що можна робити. Був час, коли ми кололи горіхи волоські для <laughs> воїнів. Ну, треба щось робити, треба чимось зайняти і руки, і голову, бо війна, сидіти негоже, як ото кажуть. Бо наші хлопці там стоять за нас. Молоді зовсім хлопчики, я знаю, і треба щось робити для того, щоб їм допомагати, і нам допомагати, бо хочеться вже, щоб перемогли, і додому хочеться, щоб і там відновлювати місто, бо розбомбило все, що могли.
Окрім аптечок, від початку повномасштабної війни у Болехівському міжшкільному навчально-виробничому комбінаті плетуть маскувальні сітки. До роботи долучаються працівники закладу та інші місцеві жителі. Щоденно вони виготовляють по 2 маскувальні сітки, каже волонтерка Тетяна Юхней.
Ми консультуємося з волонтерами. До нас приїжджають волонтери, які перевозять уже ці сітки із допомогою хлопцям туди, прямо на передову. Ми з ними консультуємося, питаємо розміри, питаємо, яку їм потрібно, розумієте, по кольорах.
Тетяна каже, у волонтерів є постійна потреба у матеріалах та основах для сіток, тож вони просять охочих долучатися до допомоги. Ілона Захарук, Андрій Шустекевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.